Ви чули новину? В Чернігівській обласній бібліотеці для дітей імені Островського відкрилося бібліокафе «Книжкова смакота». Бібліокафе, бібліокафе, бібліокафе. А що це таке? О, бібліокафе – це особливе місце в бібліотеці. Тут можна вчитися, розважатися, знайти цікаву книжку та подивитися фільм. А головне, на вас щодня чекають особливі частунки від мене, бібліотечного кота Кекса. Няу! Смачного читання!